Привіт, друзі! З вами канал Пошуках загублених скарбів з Веселим Копачем. І ми з паном Русланом сьогодні їдемо е, по таким ухабам, їдемо кудись у ліс, не знаю, це, мабуть, це яка Чернігівська ж уже область, да? Е, коротше, десь заїхали в Чернігівську область, ось начало. От, будемо дивитися, тут розвідка, кажуть, що тут е, панські хати стояли колись, хутора, всі діла. Коротше, побачимо, не знаю. Поки що стрьомно тільки. Все, побачимося на копі. Да, друзі, ну краси я такої в Чернігівській області ще не бачив. Хіба що на охоті. Років десять назад. Подивіться, як файно. Тихо. От що значить лісний коп. Просто бомба. Місяць світить. Блін, як тут гарно. От там справа річечка йде, я забув, як вона. Чернічанка якось називається. Щось таке. Ладно, зараз потрошку будемо розкладатися. У нас сьогодні, друзі, до речі, буде експеримент. Ось блондинка. Дякую Валіку за блондинку. Я взяв ще й свою. От, коротше, у нас отакі два Деуса. І у нас Русик теж з Деусом, да? Да. Ну, от і Руслан з Деусом, але без піна. Тому, коротше, побачимо. Якщо щось знайдемо цікаве, будемо показувати, не знайдемо, то не покажемо. Все, погнали. Все, друзі, знаходок поки нічого. Не знаю, десь камрад там заблудив, а я вирішив побігати. Отам десь русло. І оце я так бігаю, бігаю, бігаю з блондиночкою. Не знаю, поки що нічого цікавого. Одна штучка є, я потім покажу. Здається, вона срібна. Але це ми зразу висадились, ось я знайшов там. Наче як для заколочки, щось таке. То побачимо. Коротше, ходимо. Ходимо, бродимо, красота. По знахідкам поки що не особо. Йдемо далі. Друзі, що ходимо годинки дві, ні черта немає. У Русланчика є копійка. двадцять четвертого, здається, одна. От, і в мене теж нарешті був сигнальчик. Десь так. Де це він, блін, що? А, ось. Ось. Нарешті сигнальчик. Опа, що це таке? Що це таке? Так, бачу, це печатка була. Бачите? Обломаний щиток. Обломаний щиток печатки. Так, зараз побачимо, може щось зможемо з нього витягти. Ні. Нічого не витягнемо.
Короче, друзі, обломаний щиток печатки. Бронза. Вот така от штука. Ну, на жаль. Що ти зробиш? Нічого. Берем, йдемо далі. Короче, друзі, стоїть машина. Русик там ходить, бродить. А в мене є знахідка нарешті. Нарешті щось толкове. Сигнальчик, звісно, бомбовий. Дивіться, що це. Опа. Опа, опа, Америка, Європа. Це, друзі, хрестик. І він срібний. І з ушком, походу. Але дуже обережно. Короче, да. Хрестик есть. Есть хрестик. Лучик один загнутий. Ну, це срібло, йому нічого не буде. По ідеї. Щас. О, воно все витирається. Що там? вісімдесят четверта проба. О. Сейчас покажу. О, оце красота. Це я вже понимаю. О, вісімдесят четверта. Це я розумію. Красавчик. Красавчик. М-м-м. Надо покрутитися, значить, тут дорога була. Бля. Елки-палки. Бляха. Офигеть. Все, беремо, йдемо далі, будемо крутитися тут. Короче, Русланчик щось знайшов. О!
Трошечка. Зализано трошки.
Тим-тим-тим-тим, да, поле її, звісно, не пощадило.
Ну, що робити?
Ну, може, щось ще й вилізе. Ну, це да, це, це їхній фарнон. Ну, вітаю, що сказати, красавчик.
Короче, такі діла.
А що ти там це є, чуєш? Хабарниця з собою чи ти кудись в інше місце?
Ні, я.
Що ти там знайшов ще, бо я... О, так. У нас тут нічого себе, чим під...
Копієчка.
Копеечка, копеечка, дуже цікава копеечка. Це у нас... Ага.
двадцять четверте.
Псюлик, да.
І трошечка.
О. Вот, короче, ни хрена себе. Нормально.
Поки, поки так.
Три монеты, четыре монеты. Супер. Курим, едем и танцуем.